Це на насіння лишаємо. Перевіваємо один раз, щоб відвіяти. Ну там мушей де є, лопатку, бо були підгони, це ще на палатці посушиться. Ну, таке, така типа є. Така виходить вже. Ще раз перевіється і можна буде сіяти на другий рік. Ціна зараз у нас триста шістдесят доларів дають. Було три дні назад було триста вісімдесят. Так що пишіть, які у вас ціни. Ну і люди читають в коментарях, орієнтуються. Пишіть, звідки ви, яка у вас ціна на сою. Урожайність дві тони, дві двісті, дві триста.